Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Функції комплексної змінної. Сьогодні ряд Тейлора. Ряд Тейлора для комплексної змінної. Почнемо просто зі степеневих рядів, частковим випадком яких є ряд Тейлора. Найпростіший степеневий ряд має вигляд сума і від 1... К я буду писати, нехай буде К. Від одиниці до нескінченності це КТ Z степені К. Якщо розписати, це в мене буде C0 плюс C1Z плюс C2Z квадрат плюс і так далі, плюс Cn Z степені n плюс і так далі. То нескінченний ряд, який збігається або розбігається. Якщо він збігається, тобто границя часткових сум прямує до якоїсь функції, то збігається він до якоїсь функції. Я напишу f від z. Функція f від z – сума цього ряду. Функція визначена на області збіжності, тобто для тих z, для яких цей ряд збігається. З функціональними рядами від дійсної змінної ми вже ознайомилися раніше. Є посилання зараз на плейлист, пов'язаний з числовими і функціональними рядами. Але більшість основних понять і тверджень з рядів дійсних змін переносяться і на комплексні змінні. Зокрема, ряд буде називатись абсолютно збіжним. Оцей ряд називається абсолютно збіжним, якщо збігається ряд з його модулів. Тобто ЦК, ЗК. Якщо такий ряд збігається, цей ряд називається абсолютно збіжним. Ну, я можу модуль розписати К від одиниці до нескінченності, модуль ЦК на модуль Z степені К. Ну, скажімо, перед нами тепер ряд уже просто ряд з дійсними змінними. Звичайний ряд, про який ми все знаємо. Зокрема, для нього виконується і теорема Абеля, яка переноситься автоматично і на ряди з комплексними змінними. І наслідок з неї, який полягає в тому, що у нас у степеневого ряда існує радіус збіжності. Тобто існує таке число, дійсне число, що для всіх z, які за модулем менші цього числа, ряд буде збігатись, а для z більших за модулем цього числа ряд буде розбігатись. Геометрично, що це являє собою у випадку комплексної зміни? Геометрично перед нами круг з центром початку координат радіуса R.
Це є область збіжності. Більше того, всередині круга ряд буде збігатись абсолютно, як і у випадку дійсної зміни. Абсолютна збіжність буде спостерігатись всередині цього кругу. Так, треба красивіше трошки, я поставлю позначення. Це у нас дійсна вісь, це уявна вісь. Нам ще може цей малюнок знадобиться. А поки що перейдемо ще до однієї властивості, поняття, яке пов'язане з рядами, і нам буде дуже важливим, це рівномірна збіжність. Я нагадаю означення рівномірної збіжності ряду на якійсь множині. Ну, скажімо, в області збіжності в даному випадку, або на якомусь кругі. Ряд називається рівномірно збіжним, якщо для будь-якого епсилон знайдеться такий номер, натуральне число, що для всіх n більших цього або дорівнюючих цього номера, часткова сума ряда k від одиниці до n c катих z катих відрізняється від суми ряду менше, ніж на епсилон. Для всіх z з множини, про яку ми кажемо про рівномірну збіжність. Ота множина, на якій для будь-якого z, k не там поставив, для будь-якого z ця різниця стає менше за епсилон для достатньо великих значень n, ця множина і буде областю рівномірної збіжності степеневого ряду. Як і у випадку дійсної змінної, гарантувати рівномірну збіжність в області збіжності степеневого ряду ми не можемо. Ряд може нерівномірно збігатись, хоча збігається абсолютно. Але якщо розглянути не весь круг збіжності, а розглянути круг радіусу ро, скажімо, яке строго менше за радіус збіжності, на цьому крузі завжди буде рівномірна збіжність степеневого ряду. Якщо ми візьмемо якийсь круг радіусом ро, тут завжди буде збіжність рівномірна. А навіщо нам потрібна рівномірна збіжність? Саме вона дозволяє стверджувати, що сума ряду завжди буде в цьому випадку неперервною функцією. Саме рівномірна збіжність функціонального ряду дозволяє нам почленно інтегрувати ряд.
Інтеграл від функції взяти, почленно проінтегрувати кожний член. І продиференціювати. В області рівномірної збіжності ми можемо інтегрувати і диференціювати наш степеневий ряд. Для цього нам вона потрібна. Я формулював все це для найпростішого степеневого ряду. Але те ж саме переноситься і на ряд загального вигляду. Скажімо, k від одиниці до нескінченності це КТ z мінус z нульове в степені k. Це точно так буде якась функція, сума цього ряду. Точно так буде радіус збіжності, який, до речі, визначається тільки коефіцієнтами і співпадає число r з радіусом збіжності цього найпростішого степеневого ряду. Але круг збіжності буде мати центр в точці z0. Тобто, якщо є якась точка z0 у нас, то область збіжності буде мати от такий вигляд, де у нас тут радіус збіжності. Круг збіжності зміщується з центром в точку Z0. На завершення про загальні степеневі ряди я розгляну найбільш важливий приклад такого степеневого ряду, який у нас буде весь час зустрічатись. Це ряд геометрична прогресія k від 0 до нескінченності z в степені k. Просто одиниця плюс z плюс z квадрат плюс і так далі, плюс z в степені n плюс і так далі. Сумою цього ряда буде функція одиниця, одиниця мінус z. Визначена для модуль z менше одиниці. Для всіх z за модулем менших, строго менших за одиницю. Доводиться вона досить просто. Можна доводити, як це доводиться в шкільному курсі, а можна просто обидві частини рівності помножити на одиницю мінус z. І в лівій частині скоротяться всі доданки, крім оцієї одинички. Це не важко бачити. Але виконується ця рівність тільки коли z менше одиниці, бо якщо z більший за одиницю або навіть дорівнює, сума нескінченної кількості таких доданків буде просто нескінченною. Ну, оце найнайпростіший степеневий ряд, але найважливіший, тому що ми навіть сьогодні з ним будемо працювати в подальших доведеннях досить важливої теореми. Перш ніж ми перейдемо до розгляду саме рядів Тейлора, я попрошу вас поставити вподобайчик цьому відео, не забудьте підписатись на канал, напишіть коментар, запросіть друзів, залишайтесь на каналі, а ми продовжуємо.
Повернемось до степеневого ряду загального вигляду. Сума ряда є функція, визначена в крузі збіжності. Як ми з'ясували, завдяки рівномірній збіжності функція f від z буде неперервною, більше того, вона буде мати скільки завгодно похідних, вона буде нескінченно диференційовною, аналітичною в крузі збіжності. Цікаво знайти значення похідної цієї функції в точці z0, тобто в центрі нашого кругу збіжності. Можна побачити, що ката похідна в точці z0 буде дорівнювати k факторіал це кати. Просто залишиться катий коефіцієнт. Ну дійсно, якщо взяти, скажімо, першу похідну, якщо замість z після цього підставити в z0, у нас зникнуть всі доданки, починаючи з другого. На місці доданка з c1 буде константа, бо ми продиференціювали. Другим кроком зникнуть всі, починаючи з третього, а на місці c2 буде стояти 2c2, двійка спригнула. Далі 3 на 2 це 3 і так далі. Це у нас 3 факторіал. І ця формула буде дійсна. І якщо ще вважати, що це нульове, це у нас буде нульова похідна, то ми отримаємо цей вираз для k дорівнюючого 0, 1 і так далі до нескінченності. Це ми диференціювали функцію, яка виникла як сума степеневого ряду. Перед нами стоїть інша задача. Нехай буде дана довільна аналітична функція f від z, і ми спробуємо знайти її розвинення в степеневий ряд в околі точки z0. Тобто ми спробуємо знайти коефіцієнти відповідного степеневого ряда і одночасно розібратись з кругом збіжності отриманого степеневого ряда для цієї функції, ну, якщо це можливо. Можливо, виявляється. Якщо вона аналітична, це можливо. Будемо її вважати аналітичною в якомусь крузі радіусом, ну, скажімо, R велике, точка Z нульове. Функція тут аналітична, зокрема в точці Z вона аналітична, десь точка розташована в області аналітичності. В цьому випадку існує круг, може меншого радіуса, Я його позначу ро, такий, що функція f від z буде аналітичною в самому крузі і ще й на межі. Цей контур, який обмежує круг, я позначу літерою гамма, зафіксую обход в додатньому напрямку. Тоді в цій області буде виконуватись формула Коші. Одиниця на 2πi, інтеграл контур гамма, f від, ну, якусь я літеру запустю, z нехай буде, dz, поділено на z мінус z. Значення функції в точці z буде дорівнювати інтегралу за контуром. Формула Коші. Літера Z у мене змінюється за контуром гамма. Вона живе на контурі гамма. Розглянемо тепер дріб одиниця на z мінус z. Я зараз його перетворю до певного вигляду, щоб його поставити туди в цю формулу. Яким чином? У мене буде тепер побільший дріб, тут одиничка залишиться, а в знаменнику я зроблю таке. Винесу за дужки z мінус z0. Ну тут ніякого z0 немає, тому доведеться мені ще поділити на z мінус z0 цей самий знаменник. А в чисельнику в дужках z мінус z0 плюс z0 мінус z. Додам і відніму z0. Тепер можу поділити в цьому виразі почленно чисельник на знаменник. І я отримаю вираз. Одиниця на z мінус z0. Одиниця на одиниця мінус я поставлю. Я поміняю місцями z і z0. Z мінус z0 в знаменнику z мінус z0. Отакий вираз. Тепер помічаю, що модуль оцього комплексного числа буде менший за одиницю. Ну дійсно, якщо я розпишу його на модуль, на дріб, що складається з двох модулів, модуль z мінус z нульове, а тут у мене буде стояти модуль z мінус z нульове. Я можу побачити, що модуль z мінус z нульове, z і z нульове, z бігає по колу. Це ж і є рівняння нашого кола. Саме там живе дзета. Отже, я можу записати це як модуль z мінус z0 поділене на ρ. Але тепер зрозуміло, що модуль z мінус z0 завжди буде менше, ніж радіус кола, бо z знаходиться всередині цього круга. Отже, ця величина дійсно за модулем менша за одиницю. І ми можемо подивитись на цей дріб як на суму геометричної прогресії, яку ми тільки що розглядали. І тоді я цю суму можу розписати як? Залишається за дужками цей вираз. Одиниця z мінус z0. А тут у мене буде стояти саме одиниця плюс z мінус z0. От сума членів геометричної прогресії. Тепер внесу в дужки z мінус z0. Всюди знаменники збільшаться на одиницю. Мій дріб, у мене місця мало, тому я прямо тут, не змічаючи нікуди, внесу в цю дужку, і я отримаю. Ну, тепер мені залишилось поставити оцей вираз сюди в інтеграл, звідки я взяв цей дріб. Це можна оформити таким чином, що я помножу всі доданки на f від z і проінтегрую почленно за контуром гамма. Оскільки інтегрування відбувається за змінною z, а чисельник від z ніяк не залежить, вирази z мінус z нульове в степенях можемо винести просто за знак інтегралу після його інтегрування. І тоді ми отримаємо в кінці кінців степеневий ряд відносно z мінус z нульове в різних степенях. А коефіцієнти будуть саме тими інтегралами від відповідних виразів. Давайте подивимося, який вигляд буде мати катий коефіцієнт. В цьому випадку у нас це кате буде визначатись інтегралом від катого доданку. Це буде одиниця на 2πi, інтеграл гамма.
F від z dz на z мінус z0 в степені k плюс 1. K плюс 1. І ми бачимо, що тут у нас стоїть просто k та похідна, ну правда, без k факторіала. Відповідну формулу ми вже розбирали як наслідок з інтегралу типа Коші. Отже, я можу записати, що це k в мене буде мати такий вигляд. Тут не достає факторіал, я домножу, поділю на факторіал, і тоді тут буде в чистому вигляді f ката похідна в точці z0, саме ця точка визначає, в якій ми знаходимо похідну, поділене на k факторіал. Ну, я тут помножив і поділив на k факторіал. Те, що помножене, дало похідну, те, що поділив, воно залишилось. От це коефіцієнт, який стоїть перед z мінус z0 в катому степені. Саме катий степень у нас визначається таким інтегралом. До речі, ми отримали ту ж саму формулу, яку мали тут. Тобто це катий коефіцієнт, це дійсно ката похідна поділена на k факторіал. І це є знайомі нам коефіцієнти ряда Тейлора. Тобто, по суті, що вийшло? Що розвинення аналітичної функції в степеневий ряд є рядом Тейлора, коефіцієнти цього степеневого ряду знаходяться за формулою ЦК дорівнює похідна поділена на k факторіал. Перш ніж завершити, я все-таки випишу отриманий нами ряд і пару таких характерних формул для рядів Тейлора. Ну от перед нами найважливіший частковий випадок степеневого ряда – ряд Тейлора. І його найбільш простий варіант – ряд Маклорена, коли у нас Z0 дорівнює 0. Важливість ряда Маклорена полягає ще в тому, що ряд загального вигляду легко зводиться до ряда Маклорена заміною змінних, просто z мінус z0 позначити новою літерою, і ми будемо мати ряд такого вигляду. А саме для такого вигляду, звичайно, ми користуємось формулою, яку ми вже знаємо. Ми вже визначали функцію f в степені z як одиниця плюс z плюс z квадрат на 2 факторіал плюс і так далі. Точно так ми визначали тригонометричні гіперболічні функції через ряд Маклорена.
А тепер, маючи формулу для знаходження коефіцієнтів, ми ще можемо додати, не визначаючи ці функції саме через ряди базово, але отримуючи ці формули, скажімо, логарифм одиниця плюс х, просто знаходячи похідні, будемо мати z плюс z квадрат мінус z квадрат на 2 плюс z куб на 3 плюс і так далі. І цю формулу теж варто пам'ятати. Або арктангенс. Арктангенс z. Ми маємо z мінус z куб на 3 плюс z в п'ятому на 5 мінус, ну і так далі. Ряди Маклорена для ряду елементарних функцій комплексної змінної. Відмітимо, що на відзнаку від експоненти або синуса отримані розвинення функції в ряд Маклорена мають обмежений круг збіжності. І цей круг обмежений нерівністю модуль z менше за одиницю. Саме в цьому випадку ряди будуть збігатись. І поза цим кругом цей ряд просто розбіжний, не має ніякого сенсу. На сьогодні, мабуть, ми закінчили тематику про ряди Тейлора, ми отримали формулу і поговорили про неї. Не забудьте поставити вподобайчик, написати коментар. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами. Дякую за увагу. Олексій Василенко.